Тобі здається, що між чоловіком і жінкою просто непорозуміння. Ні. Насправді це війна, яку ти навіть не помічаєш. Війна, де любов стає полем бою, а близькість – способом вижити. Хтось переконав тебе, що треба доводити, хто головний. Але скажи чесно, скільки вже сил ти витратив або витратила, щоб виграти цей конфлікт? І що в результаті? Давай чесно. Порожнеча, втома, холод. Ми живемо в системі, якій вигідно, щоб ти не довіряв, не довіряла протилежній статі. Бо коли між чоловіком і жінкою немає єдності, ними легко керувати. І я зараз тобі покажу, чому ця програма досі крутиться в твоїй голові і як її зламати. Бо той, хто зрозуміє цю правду, поверне собі не просто силу, а свободу. Якщо відчуваєш, що тобі відгукується ця тема і десь там в глибині ти дійсно розумієш, що це так працює, підтримай це відео лайком і напиши в коментарях як відмітку «Я повертаю собі свою силу». Це не просто слова, це початок твого вибору. Це та мікроточка вибору твоєї сили волі. Або просто відреагуй на це відео і напиши свою думку. Світ зробив все, щоб чоловік і жінка забули, що вони створені бути разом. Нас навчили конкурувати, доводити, порівнювати, але не відчувати. Нам вклали в голову, що треба боротися за владу навіть в коханні. І ми живемо в постійній війні, де чоловік втрачає себе, доводячи, що він головний, а жінка втрачає свою м'якість, доводячи, що вона сильна. Але це не війна між нами, це війна всередині нас. Коли ти втрачаєш єдність всередині, ти починаєш шукати ворога ззовні. І ця ілюзія – найзручніший спосіб керувати іншими людьми. Розділяй і володарюй. Це не просто політична стратегія, це модель, за якою побудований наш соціум. Нам нав'язали, що ми різні не для доповнення, а для боротьби. Але істина в тому, що чоловіче і жіноче ніколи не були ворогами. Вони як два полюси одного магніту. Один не існує без іншого. Природа не створювала конкуренції, вона створила баланс. Вогонь не змагається з водою, вогонь просто горить, поки інша охолоджує. Але люди вигадали правила, де вогонь має довести, що він тепліший. І почалось. Хто головний, хто сильніший, хто має вирішувати.
Ми зламали гармонію, намагаючись поміряти її логікою. Та енергія любові, вона не живе в логіці. Ні, її можна тільки відчувати. В прямому сенсі слова відчувати тілом. Коли я дивлюсь, як пара сваряться через дрібниці, хтось більше робить, хтось більше вкладає. Я не бачу стосунки, я, як психолог, бачу там страх. Страх бути непотрібним, страх втратити владу, страх відкритися. І в кожного цей страх виглядає по-різному. В чоловіка як злість, в жінки як образа. Але корінь один – страх. Що тебе не приймуть таким, який ти є. Ми живемо в епосі, де навіть любов стала змаганням. Хто більше любить? Питають люди, ніби це чемпіонат. Але справжня близькість, вона не про кількість, а про якість присутності. Чоловік і жінка – це не двоє, які міряються силою. Це двоє, які створюють простір, де сила і ніжність не знищують одне одного, а народжують третє, народжують життя. Природа не випадково дала нам різну енергію. Чоловік – це напрям, жінка – це рух. Він тримає вісь, вона дає потік. І коли ці дві сили зустрічаються без страху, народжується гармонія. Але коли вони зустрічаються з травмами, переживаннями, народжується боротьба. Ми з дитинства вчимося доводити, а не відчувати. Нам кажуть: будь сильним, будь кращим, доведи. І ми приносимо цю гру в стосунки. Вона починається непомітно. Хто перший напише, хто частіше проявляється, хто більше заробляє. Але під цим завжди стоїть одне питання. Чи я достатньо цінний, щоб мене любили? Це не про гроші, це не про побут, це не про лідерство. Це про маленьку дитину всередині нас, яка колись не почула «ти важливий». І поки ми не визнаємо це, жодна любов не буде спокійною. Бо страх завжди буде сидіти поруч. Коли я говорю про чоловічу силу, мене часто сприймають як загрозу. Мене критикують. Типу я сексист або женоненависник. І знаєш, я створив закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». І це не просто ще один чат. Це простір, де ми без шуму соцмереж говоримо про те, що реально болить. Про внутрішню силу, про гідність, спокій і самоцінність.
Там я ділюся тим, чого не відкладаю відкритий доступ. Справжні інсайти, практики, розбори, вправи, що міняють тебе зсередини, без пафосу, без ілюзій, без масок. Якщо ти дивишся це відео і відчуваєш, що тобі час зібрати себе, приєднуйся прямо зараз. Посилання буде під відео в описі. І коли зайдеш, просто там напиши в чаті одне речення там: «Всім привіт, я вибираю себе». І це стане твоїм першим кроком до справжньої внутрішньої опори. Багато цих знань немає у відкритому доступі, тому що багато ще не готові їх прийняти. Коли я говорю про жіночу природу, жінки це також сприймають як напад. Але це не напад, це спроба повернути правду. Люди реагують не на зміст, а на свої рани. Бо будь-яке слово, що торкається істини, б'є в місце, де ти не хочеш бачити себе. І ми всі маємо психологічні захисти. Коли хтось каже правду, ми або тікаємо, або нападаємо. І це базова реакція нашого мозку. Наша амігдала спрацьовує раніше, ніж логіка. Ми не чуємо, ми обороняємось. Тому люди не сприймають істину не тому, що вона складна, а тому, що вона болить. Навіть багато хто, зачитавши заголовок сьогоднішнього відео, вже написав злісний коментар, а що це ви там таке робите? А біль завжди сильніша за розум. Та коли ти перестаєш тікати від болю, починається зцілення. Любов – це не м'якість, це мужність. Мужність – подивитись в своє відображення і не тікати, а визнати, що ти не завжди правий, що твоя сила не в контролі, а в чесності. Твоя ніжність не слабкість, а міць, якої не навчили у спортзалі. У чоловіка і жінки різна місія, але суть одна – повернути себе справжню. Чоловік має стати не тюрмою, а жінка має стати не жертвою, а натхненням. І тоді між ними не буде боротьби. Буде танець, бо у справжніх стосунках немає головного, а є ритм. І той, хто чує музику, веде. А потім змінюється місцями. І це природньо. Ми тільки забули, що любов – це не про постійну перемогу, це про постійне повернення. До себе, до іншого, до гармонії.
Науковці кажуть, що наш мозок постійно шукає підтвердження своїм переконанням. І це називається confirmation bias – упередження підтвердження. Якщо ти переконаний, що тебе не розуміють, ти будеш бачити тільки докази цього, уявляєш? Навіть коли людина проявляється, ти знайдеш, до чого придертись. Ти знайдеш. І тому більшість людей не бачить любові, навіть коли дійсно вона поруч. Бо шукають не її, а що? Чергове підтвердження свого глибинного болю. Ми бачимо не реальність, а власну історію, власний досвід. А отже, зцілення починається не з партнера, а з себе. Коли ти перестаєш вимагати, щоб тебе зрозуміли, ти починаєш розуміти. Коли ти перестаєш шукати рівність і починаєш відчувати гармонію. Коли ти перестаєш воювати, а вчишся бути, це є доросла любов. Не та, де все гладко, без конфліктів, а та, де є правда. Бо правда – це завжди любов у своїй найчистішій формі. Вона може ранити? Так, але тільки для того, щоб очистити. Якщо ти зараз дивишся це відео, то може у твоєму житті теж настав момент вибору. Продовжувати боротись чи почати бачити. Світ розділив чоловіка і жінку не тому, що вони вороги, а тому, що їхня єдність – найсильніша сила на планеті. Коли між ними гармонія, система тріщить, бо зникає страх, зникає контроль, зникає потреба у підпорядкуванні. Людьми, які люблять, не можна керувати. І саме тому нас вчать боятися один одного. Але час згадати, хто ми є насправді. Ми не конкуренти, ми не половинки, ми два світи, які можуть створювати всесвіт. Якщо хочеш перевірити, звідки ти живеш, зі страху чи з любові, просто задай собі одне просте питання. Що я зараз захищаю? Бо коли ти живеш у страху, ти захищаєш себе. Коли ти живеш в любові, ти захищаєш життя. Ми всі були поранені, але саме ті, хто пройшов крізь біль, можуть любити по-справжньому, бо вони більше не шукають ідеалу, вони шукають правду.
І правда в тому, що ніхто не має бути головним, бо у гармонії немає ієрархії. Є взаємність. Коли ти поруч не для того, щоб перемогти, а для того, щоб бути. Це і є любов, яка не потребує доказів, яка не потребує страху і не потребує дозволу. Тому перестань доводити, перестань боротись. Просто подивись в очі тому, хто поруч, і скажи: ми з одного боку. І світ стане трошки цілішим. Більшість людей після цього відео просто підуть собі далі, зроблять вигляд, що «О, я все поняв, я все понятно, все хорошо, молодець, молодець, хороше відео». Але якщо ти дослухав до цього моменту, це означає, що в тобі вже щось прокидається або прокинулось. І тепер питання не в тому, чи ти згоден зі мною, а в тому, чи ти готовий перестати жити у цій війні. Бо поки ти борешся, ти програєш. А коли ти починаєш бачити, ти змінюєш гру. І якщо це відео тебе зачепило, не просто постав лайк, а зроби це як символ. Символ, що ти вибираєш свідомість, а не страх. І напиши в коментарях свою думку про сьогоднішній контент, як він тобі відгукується, твої переживання, твої почуття. Або напиши просто там «Я повертаю собі силу». І це твоя точка входу в нову реальність. Якщо хочеш піти глибше, приєднуйся в мій закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Посилання буде під цим відео. Там ми не просто говоримо про зміни, ми дійсно їх робимо. Ми дійсно розбираємо. Якщо ти готовий діяти, а не просто дивитись, запрошую тебе у телеграм-канал. Посилання під відео. І до зустрічі в наступному відео або у клубі. Давай, щасливо!